І в двадцять першому вірші Господь нагадує, що хоч людина й створена по подобі Божій, але гріх дуже сильно розділив нас. Бог буквально говорить, ти, ти, ти думав, що я такий же, як ти. Ти думав, що ти такий же, як я, що ми з тобою однакові. Але як би сильно Господь не любив нас, ніщо нечисте не увійде до Царства Божого. Люди думали, що якщо у них звикли обманювати, то можна обманути Бога. Люди звикли, що якщо можна підкупити людей, якщо можна підкупити священників, а в якийсь час і таке стало можливо в Ізраїлі, то можна підкупити і Господа, що можна просто заплатити йому за його мовчання, а ти, Господь, закрий очі, будь ласка, і не дивись на мене. Знаєте, як в якийсь час почали закривати картини Господеві шторкою, щоб він не бачив. Отак і тут. Господь, я тобі жертву, а ти не дивись. Але Господь каже, так не працює. Господь нагадує, Яхве, Він той, хто він є, він суверенний, він святий, і він не може просто заплющити очі на якийсь гріх.